Вітаю на каналі Магія Таро, рубрика «Справи житейські». Дивимось питання. Що мені заважає визначити мої справжні таланти, щоб працювати за призначенням? Давайте подивимось. Що вам заважає визначити ваші справжні таланти, щоб працювати за призначенням? Скажіть, які перешкоди? Так, які перешкоди? Ну, ви в депресії знаходитесь, і ви думаєте, що ви нічого не можете, що ви нічого не вмієте. Але це неправда, щось ви вмієте. Талант у вас є. Оця карта, що талант ви маєте. І що ви не розглядаєте цей свій навик, цей свій талант, що з нього можна щось робити, да, якусь прибыль, що, ну, це може бути вашою роботою, ви на це так не дивитесь. Але це насправді так. Дивіться, що таке призначення? Це дуже визначити, яке ваше призначення. Те, що ви робите з задоволенням, те, що вам подобається, і те, що ви любите, да, що вам те, чим вам подобається займатися, те, що вам в кайф. Оце ваше призначення, це ваш талант, і це треба робити. Отак. Але у вас тут расстройство, разочарование, грусть, печаль, конфлікт внутрі себе. І сподіваєтесь, що хтось вам щось допоможе, дасть, скаже, навчить, чи влаштує куди-то. Ні, такого не буде. Ви маєте цей талант, і вам треба спитати самого себе, що ви любите. І це ваш талант. Якась на майбутнє избежали опасності. Ну, це не стосується роботи, це просто якоїсь небезпеки избежали. Поворот судьбы. Багато хто мене дивиться зараз, має талант магічний, але ховають цей талант, соромляться його. І, ну, не думають, що це може бути справою вашого життя і що це може бути ваша робота. Але вищі сили так організують ваш быт, що вам прийдеться цим займатися, хочете ви це чи ні. Ви пройдете Крим, Рим і медні труби і будете цим займатися. Це буде справа ваша, з якою ви будете з задоволенням виконувати. Самі себе вилікуєте і будете робити. Вивчите багато чого по магії, зцілите себе, і це буде ваша справа, будете допомагати людям. Такий вийшов розклад.
Я прибираю, що вам заважає, да? Скоріше вийти на цей шлях. Дивіться, 9 жезлів – це ви в процесі. Це карта на майбутнє, що опасність. Опасність – це коли ви будете почуватись на дні, ви самі себе з цього дна витащите. Избежите опасності, 9 жезлів, будете рост духовний мать. Ну як, проснетесь, пробудитесь. Духовний рост, розвиток, і відкриються очі, і самі себе зцілите, і будете допомагати таким чином ще й іншим людям. І не треба звертати з цієї дороги, шлях розпочався. Ну, він у вас ще не розпочався, але в майбутньому він розпочнеться, і ви будете йти цим шляхом. Так. Це не у всіх, але у багатьох, хто мене зараз дивиться, це так. Зараз спитаю, це всі, хто зараз відкрив це відео, всі мають магічні здібності? Чи ні? Ні, не всі. Ну, в багатьох так програється цей розклад. Інших є інші таланти, які також знайдуть себе, да? Виявлять. Те, що вам подобається, що ви любите, це ваш талант і це ваше призначення, і ви повинні його виконувати. Нема більшого гріха, ніж не виконати своє призначення і закопати свій талант. Не дати людям цю можливість бачити ваш талант і користатися їм. Да? Так, я прибираю все, що погане. Заперечую. І це кармічна, по кармі вам. Ви нікуди цього не дінетесь. Заперечую. Заперечую. Передалось по роду. Так, прибираю перешкоди, що заважає знайти свій талант. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту допомоги для тих, хто мене зараз дивиться. Прошу, нехай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Прошу, вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають вам визначити свій справжній талант і працювати по призначенню. По волі вищих сил буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі!